Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка. Сонечко встало, іде новий день, дзвоник віддзвонює, дзень, дзень, дзень. Пташечка в небі співає пісень, ніби вітає нас. Добрий день! Дітки, до нас сьогодні знову завітала наша знайома красуня Весна. Доброго ранку!
Доброго ранку, доброго ранку, діти! Я вас вітаю в цей чудовий, теплий весняний день. Запрошую вас на весняну прогулянку до лісу. Мені знов потрібна ваша допомога.
Яка допомога, Веснонька?
Треба квіти посадити, дерева одягнути в зелене вбрання і зустріти птахів, які ще не всі повернулися з теплих країв. Допоможете мені?
Веснонька, ну звісно, ми з дітками тобі допоможемо.
Тоді запрошую вас у подорож до весняного лісу.
Тоді вирушаємо. Дітки, ми з вами потрапили на квіткову галявину. О, які гарні весняні квіти! Веснонька, як вони називаються?
Ці квіти називаються тюльпани.
А якого вони кольору?
Тюльпани червоного кольору.
Веснонька, ми хочемо з дітками порахувати ці квіти.
Давайте порахуємо.
Один тюльпан, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Всього сім тюльпанчиків. І ми з дітками позначаємо їх цифрою 7. А що це в тебе в кошику, Веснонька?
А в кошику у мене ще тюльпани іншого кольору, жовтого та білого.
А розстав, будь ласка, свої тюльпани під кожним тюльпанчиком червоного кольору.
Добре. Ось яких багато.
Діти, а що ми помітили? Що ми помітили? Що жовтих і білих тюльпанчиків більше, ніж червоних.
Так, потрібно їх порахувати.
Давайте порахуємо. Один тюльпан, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, аж вісім тюльпанів. І ми позначаємо їх, Веснонька, якою цифрою?
Позначаємо цифрою 8.
Добре. А тепер, діти, скажіть мені, будь ласка, яких тюльпанів більше? Жовтих і білих чи червоних?
Більше жовтих і білих.
Тобто червоних у нас так 7, жовтих і білих у нас 8. Який знак треба поставити?
Потрібно поставити знак більше.
Так, і
8 більше за 7 на 1.
Молодець, Веснонька, розумна така.
Діти, погляньте, на галявині ще ростуть тюльпани. Давайте їх порахуємо. Один тюльпан, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І якою ми цифрою позначимо кількість тюльпанів?
Кількість тюльпанів ми позначимо відповідною цифрою. Це цифра 7.
Так, молодець. Я додала ще один тюльпан.
Позначимо теж цифрою 1.
А тепер давайте порахуємо, скільки разом стало тюльпанів. Один тюльпан, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Весненька, тюльпанів стало більше чи менше?
Тюльпанів стало більше.
Який знак треба поставити?
Якщо їх стало більше, то ставимо знак додати.
Так, а тепер прочитай нам, Весненька, приклад.
7 додати 1 дорівнює
Скільки?
8.
Молодець, Весненька.
І у нас що з'явилося?
Цифра 8. Весненька. А число 8 позначається цифрою 8. Подивіться, будь ласка, на неї. Цифра 8 складається з двох кружечків. Так, її можна обвести ось так по контуру.
А ще цифру 8 можна намалювати в повітрі. Ось так.
Пальчиком. Так, добре. Молодці, діти. А тепер, дітки, давайте ми разом з вами, Весненька, поміркуємо і скажемо, а які предмети схожі на цифру 8?
Добре. Діти, а ми з вами продовжуємо подорож по весняному лісу.
І зараз перед нами весняні квіти. Діти, а давайте їх назвемо. Як називаються ці квіти, Весненька?
Ці квіти називаються крокуси.
А скільки їх виросло на галявині? Порахуй.
Один крокус, два, три, чотири, п'ять. І я позначу їх відповідною цифрою, це цифра 5.
Молодець. А як називаються ці весняні квіти?
Ці весняні квіти називаються проліски.
Порахуй, скільки їх.
Один пролісок, два, три. І теж позначу відповідною цифрою, це цифра 3.
А якого вони кольору, Весненька?
Блакитного кольору.
Молодець, Весненька. А як називаються ці квіти?
Ці квіти називаються тюльпани.
Давай я допоможу їх порахувати тобі. Тюльпани червоного кольору. Рахуємо: один тюльпан, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ми позначимо тюльпанчики відповідною цифрою 8. А тепер, дітки, будьте дуже уважними, Весненька. У нас Стоїть отут три кошика. На кожному кошику намальований кружочок. На цьому кошику фіолетовий, на цьому синій, а тут червоного кольору. Під кошиком стоять ось такі цифри 5, 3 і 8. Завдання. Треба розкласти ці кошики, але щоб вони були за кольорами такими, як указано на кружечку, і за кількістю квітів, яка указує цифра. Завдання ясне?
Так, зрозуміло.
Ну, давайте почнемо.
Перший наш кошик з позначкою фіолетовою, то ми сюди будемо поміщати крокуси.
Так. Так, розставимо крокуси.
Тому що вони мають фіолетовий колір. Їхня кількість 5 і корзина позначена цифрою 5.
Так, молодець. Так.
Інша корзина з блакитним кольором. І у нас тут будуть проліски. Їх 3, тому що корзина позначена цифрою 3 і проліски теж блакитного кольору.
Чому? Так, молодець. А тут, Весненька?
А тут у нас корзина позначена червоним кольором, і ми тут помістимо наші тюльпани.
Так, я тобі допоможу. І скільки їх за кількістю повинно бути?
Їх 8.
Тобто 8 тюльпанчиків. Молодець, Весненька, ви справилися з завданням. Так, Весненька, склали ми у кошики квіти і по стежинці дійшли до весняного лісу.
А весняний ліс завжди нагадує нам казку. Усе в ньому красиве, чарівне, незвичайне. За деревом заховалися цифри. Їх потрібно знайти і назвати.
Добре. Яка цифра заховалася біля берізки? Цифра 1. Яка цифра заховалася в дуплі на дереві? Цифра 2. Яка цифра заховалася в осінньому гніздечку? Цифра 3. Яка цифра стоїть на камінці? Цифра 4. Яка цифра заховалася за кущем? Цифра 5. Яка цифра стоїть біля дерева? Цифра 6. Яка цифра стоїть на пеньочку? Цифра 7. Яка цифра стоїть на травичці біля річки? Цифра 8. Молодці, діти, ви були дуже-дуже уважні.
А ми з вами крокуємо далі.
Хто ж так поважно ходить по лісу? Так це ж циліндр. А зараз я розкажу вам казочку про фігури. Жив був циліндр. Він ходив доріжкою та раптом спіткнувся і покотився. Котився, котився і врізався в дерево.
Ой-ой-ой, як боляче, вигукнув він. Його почуло сонечко, яке світило в ясному весняному небі. Привіт, братику. Я не братик тобі, відповів циліндр. Ти вмієш котитися? І я вмію котитися. Ми схожі. Отже, ти мені братик. Ні, ми не схожі, відповів циліндр. Так вони сперечалися довго, доки не стомилися.
Ну що, вам сподобалась казка? Про які геометричні об'ємні фігури ви дізналися?
Ми дізналися про такі фігури, як циліндр і куля.
Молодці, діти!
Діти, а на яку об'ємну фігуру схоже сонечко? На кулю. Давайте уважно розглянемо кулю та спробуємо її покотити. Вперед, назад. Куля рухається вільно в різних напрямках. А тепер, діточки, давайте спробуємо покотити у всіх напрямках циліндр. Циліндр котиться, якщо його покласти набік, а якщо його поставити, то його можна тільки посунути. Подумайте, чим же схожі куля та циліндр? Вони можуть котитися. А чим же вони відрізняються? Куля котиться у всіх напрямках, а циліндр ні. Куля не має кругів, а циліндр має два круги зверху та знизу. Діти, а як ми можемо дізнатися, чи об'ємні фігури куля та циліндр? Так, для цього ми повинні взяти кулю у долоньки та спробувати притиснути одну долоньку до іншої. Чи можемо ми стиснути долоньки? Ні. Нам заважає що, дітки? Фігура. Так само ми робимо з циліндром. Беремо циліндр, пробуємо його притиснути між долоньками. Ми не можемо цього зробити, бо нам заважає фігура. Молодці. А плоску геометричну фігуру ми можемо притиснути долонею.
Діти, вам сподобалась подорож до весняного лісу?
Що цікавого ви дізнались на занятті?
Які весняні квіти ми збирали?
З якою об'ємною геометричною фігурою ми познайомилися? Дітки, вам буде завдання. Присилайте фото, які предмети схожі на циліндр.
До побачення, діти!
До побачення!